Діти та творчість. Волонтерський штаб «Українська команда» проводить для внутрішньо переміщених дітей різноманітні майстер-класи. Цього разу діти разом з батьками займались створенням патріотичних малюнків, які згодом передадуть на благодійний аукціон, а кошти спрямують для Збройних сил України.
Дітки, ну, це ті люди майбутнього, які будуть творити і відновлювати нашу Україну. Праці буде дуже багато, але в такому маленькому юному віці вони вже розуміють, знають і долучаються до допомоги і відновлення України. Цей захід присвячений тому, що дітки намалюють патріотичний малюнок і, відповідно, ну, за їхнім бажанням, ми долучимо його потім до аукціону збору і кошти використаємо на Збройні Сили України. Також дуже приємно, що в нас є в Івано-Франківську творчі майстерні, які долучаються до таких ініціатив, ініціюють і підтримують такі заходи.
Художній майстер-клас для дітей проводила художниця Софія Майка. Каже, мистецтво потрібно як і дітям, так і дорослим.
Сьогодні ми будемо малювати картину на полотні формату 30 на 30 см. Будемо використовувати професійні акрилові фарби. Тематика в нас патріотична, для того, щоб діти могли відчути хоча б трошки радості від цього майстер-класу. Ми вирішили створити ось таку подію. Здається, що мистецтво відіграє важливу роль в житті кожної дитини і людини і активно впливає взагалі на загальний розвиток дітей. Тому мені здається дуже важливо, коли дитина має можливість долучитися до якихось таких майстер-класів.
До мистецької акції долучилися і Анна Залугіна з семирічним Матвієм. Приїхали вони із міста Херсон. Зараз проживають в Івано-Франківську. Жінка розповідає, син із радістю долучається до подібних ініціатив.
Дитину якось треба розрадити. Зараз в нього канікули, але так ну, немає змоги його кудись відправити в табір чи ще кудись. І ми побачили оголошення, вирішили, що це йому буде цікаво. Це вперше такий новий досвід. Треба піднімати наш патріотичний дух, треба моральний наш дух піднімати, треба дітей якось адаптувати, якось підтримати їх, бо вони теж бояться, вони теж наш стан переймають і вони його копіюють.
Дитячі малюнки планують долучити до благодійного аукціону на підтримку наших захисників.